Нарешті-решт, в нашому місті гарна погода. Зараз знаходимось на Оболоні. Одна із рекреаційних зон, які ми плануємо відкрити найближчими тижнями, це остров Оболонський. Зараз роботи закінчуються, підходимо до завершення. Знаходимося зараз на такому унікальному об'єкті міст Хвиля, який був ще вироблен на Азовсталі, і ми встигли його забрати за декілька тижнів до початку війни. Ми повинні були відкрити цю рекреаційну зону і цей міст ще в двадцять другому році. Війна завадила нам, але незважаючи на що, ми знаходимо можливості, тим не менш, такі проекти реалізовувати. Потрібна ментальна рекреація, такі зони, і працюємо, робимо все для того, щоб змінювати наше місто на краще. Гарних вихідних.